На Коломийщину благодійний фонд «Чисті серцем» приїжджає не вперше. Цього разу допомогу отримала Коломийська центральна районна лікарня. Зі слів співзасновника фонду Василя Вишиванюка, перед поїздкою до Коломиї благодійники вже побували в обласному центрі репродукції, а коломийські медустанови привезли те, що медики замовляли.
Сьогодні в лікарню ми привезли це і ноутбуки, холодильники, машинки пральні, мікрохвильовки, електропростині. Те, що замовляла лікарня. Ну, зверталися з яким проханням, то сьогодні зараз було привезено. Ця вся допомога сформована завдяки підтримці Міністерства закордонних справ України та Китайської Народної Республіки.
Очільник Коломийської центральної районної лікарні Андрій Кошкін каже, що медзаклад вже давно і тісно співпрацює із благодійним фондом «Чисті серцем». Цього разу допомога теж дуже вагома.
У нас зараз дуже багато знаходяться військовослужбовців на лікуваннях, і щоб покращити їхні умови перебування в нашій лікарні, ми звернулися до фонду благодійної «Чисті серце», і вони нам не відмовили, ми дуже вдячні. Ви бачите, що все приїхало, все привезли. Ми їм дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю між нашою лікарнею і благодійним фондом «Чисте серце».
На даний час у медзакладі лікуються та проходять реабілітацію майже чотири десятки військових. Не завжди їх влаштовує харчування, а інколи хочеться чогось смачненького. Тому були потрібні холодильники та мікрохвильові печі.
Хлопці, які перебувають у нас на лікуванні, а так далі, в подальшому і на реабілітації, вони, по-перше, дуже багато є хлопців не місцевих, їх нема кому відвідувати. Вони собі щось прикуповують, щось, якісь хочуть смаколики, щось те, що не тим, чим кормимо ми, хоча в них є покращене харчування, і це треба десь зберігати, десь щось треба нагріти, треба навіть хтось хоче якусь каву лишній раз попити. І вони всі просять нас, що створіть нам такі умови, щоб у нас було як вдома.
А благодійний фонд «Чисті серцем» вже цього тижня ще раз побуває на Коломийщині у Нижньовербізькій громаді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».